Хвороби, які колись зустрічалися лише у дорослих, тепер все частіше діагностують і у дітей. Фахівці спостерігають тривожну тенденцію стосовно захворювань шлунка, особливо в підлітків.
Це такі захворювання, як гастрити, це виразкова хвороба шлунка, дванадцятипалої кишки, це запальні захворювання кишківника, хвороба Крона, неспецифічний виразковий коліт.
Це патології, які можуть призводити до серйозних ускладнень, що нерідко потребує хірургічного втручання.
Їх в нас ще років 7-10 тому не було взагалі, або це були якісь наслідки ускладнення медикаментозні чи якісь інших проблем, вад в дітей. А останнім часом з'являється це в дітей, які здорові, на фоні повного здоров'я, які мають там ерозії якісь, просто неправильно харчуються. То в нас в рік перфоративних виразок є 3, 4, 5, яких не було взагалі.
Коли ми говоримо про ускладнення виразкової хвороби, це є 5 основних хірургічних ускладнень. Це є перфорація, пенетрація, кровотеча, стеноз і малігнізація. Саме розповсюджене з них це є кровотеча і перфорація. Перфорація – це утворення отвору, дирки в 12-палій кишки або шлунки.
Лише нещодавно лікарі зіткнулися з черговим випадком такої хвороби у підлітка, що потребував термінової операції.
Ми оперували ввечері ургентно такого хворого 17-річного хлопця з перфоративною виразкою шлунка. На сьогоднішній день стан стабільний, він знаходиться в реанімації.
Лікарі наголошують, що зростання кількості таких випадків пов'язане з низкою факторів.
Перший спосіб життя. Має значення строгий режим дня для дитини, який виробляється від народження, строгий режим харчування, який повинен бути відповідний вікові дитини, фізичне навантаження.
Харчові звички сучасних дітей також мають значний вплив на розвиток захворювань. Фахівці звертають увагу на вживання енергетиків, які чинять негативний вплив на шлунок.
Там є стимулятори, таурин, оце велика кількість кофеїну, які призводять до спазму судин, відповідно, напевно, виникає.
Виявлення гастроентерологічних патологій на ранніх стадіях дає змогу запобігти серйозним ускладненням. Тому вчасна діагностика є надзвичайно важливою і сьогодні для цього використовують такий метод, як гастроскопія.
Це є дійсно найбільш інформативне обстеження для діагностики гастроентерологічних захворювань як дітей, так і в дорослих. Воно дозволяє визначати причину, дозволяє поставити правильний діагноз, тому що ми можемо зазирнути всередину організму, не роблячи жодних розрізів, жодних ранок.
От тому воно є дуже інформативне, може виставляти діагнози на ранніх стадіях, і цим ми попереджаємо прогресування захворювань, попереджаємо ускладнення. Діти спокійно можуть переносити це обстеження, старші діти можуть під місцевою анестезією, якщо є потреба, то ми проводимо загальну седацію під наркозом таке обстеження.
Фахівці рекомендують батькам звертати увагу на будь-які зміни у здоров'ї дитини та бути прикладом у формуванні здорових звичок. Зокрема, варто контролювати вагу дитини.
Мама бачить, що дитина надмірно поправляється, невідповідно своєму вікові, вона повинна звертатися до спеціаліста, яким є ендокринолог. Ну, спочатку, звичайно, до сімейного, а потім все-таки має в тому участь приймати ендокринолог.
Побутує думка, якщо не вживати суп, то з часом це призведе до проблем зі шлунком. Проте насправді це міф, який з'явився ще в радянські часи, коли ця страва була способом економії продуктів. Насправді для шлунка важливі не форма їжі, а поживні речовини. Головне, щоб раціон був збалансований та насичений усіма необхідними вітамінами та мікроелементами. Тож їсти суп чи не їсти – це лише питання смаку, а не здоров'я шлунка. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.